Друзі, вітаю вас на каналі Mincu Lincu.
Вітаю, вітаю вас.
Йдемо дивитися огляд молочки в магазині Lidl. Ми так встали, поки ранок, людей немає, тлуму немає. Може, нам вдасться зняти хороше відео. Подивимося, які ціни на молочні продукти в Lidl.
І на ковбасу.
І на ковбасу, і м'ясо. Ні, м'ясо буде в іншому цьому.
Так.
Але зараз йдемо подивимось. Так що йдемо з нами.
З вас подобайка, звісно, і підписка.
І коментуйте, пишіть, які ціни в Україні. Нам цікаво. Тут уже дивимося знижку. Ми взагалі мали на молочку, зараз будемо, але є в Лідлі таке щось, як знижені ціни. Ось такі суші, які коштували п'ятнадцять, зараз вони коштують одинадцять злотих. Ну, вони не виглядають апетитно. І, звісно, тут є такий мінтай, можна зробити е, уху, коштувати.
Мінтай. Але мені подобається ця упаковка, вона є вакуумна, тобто вона не буде вам портитися дуже швидко.
Ковбасочка.
Дивися, ковбаса по десять сорок дев'ять, Соколов. Я пам'ятаєш, ми працювали на цьому заводі Соколов десять сорок дев'ять.
Так. Це була якась друга чи третя.
Шлянська. Е, оці от зараз два плюс один. Колбаса живецька. Дивіться, яка велика огромна пачка коштує шість дев'яносто дев'ять. Тут є двісті п'ятдесят грам.
Ну, вона дуже смачна на канапочки закинути.
Так. І також є шинка готована. Вона є зі свинини, бачите, два плюс один. І буде по дев'ять дев'яносто дев'ять шиночка. І є також от коли сопочка, така теж свинина по дев'ять дев'яносто п'ять. два плюс один акція. Дуже хороша.
Ну, тут великі знижки є за... в Лідлі, не такі, як в Бедронці.
Парувки шинки по три дев'яносто дев'ять. Тут є всього лише шість штучок, і вони є з сиром чеддер. Супер.
Ну, ви подивіться, який величезний вибір. Я не знаю, який в Україні вибір з такими сосісками, парувочками, ковбасками, але тут мега-мега-мега. Тут п'ятдесят відсотків телятини за вісім дев'яносто дев'ять.
І різний вид, головне.
Ну,
Із індика є, дивіться, і з курки, і шинки, і все, що хочеш, які хочете види є різних сосисок.
ну дуже-дуже-дуже
Також є спеціально для дітей, отакі от спеціальні ковбаски є, піратки називаються, курячі.
такі легесенькі.
Вони курячі є і з індика по чотири дев'яносто дев'ять. І також сто грам коштує отакий з філетика курячого. Така от шиночка теж для дітей.
Ну,
Ну і тут шинка консервова така за три дев'яносто дев'ять. Зараз є знижка по двадцять відсотків. Теж на канапку, але ми таке не купляємо, бо така шинка, то вона є варена.
але це економна шинка.
Що найбільше дорожче, це отакі от копчені е, всякі м, шинки, такі ось, бачите, який батон такий, шинка з куркою.
Отака от шинка класична, звісно, за три сорок дев'ять. Бачите, супер ціна за сто грам.
Угу.
Це сто грам три сорок дев'ять. Також можна купити супер експортована, експорт іде така шинка Кракус п'ять сімдесят дев'ять. Вона коштує, тут є сто двадцять грам. Тобто то рахується суперклас, тому що то йде на експорт. Також є тут куряче філе, отаке, от бачите, вже можна собі приготовлене куряче філе додати до салатів, їсти.
То дуже-дуже смачно до салату готувати, там собі нарізати салат з куркою.
Так. Коштує три шістдесят шість за сто грам, а тут є пів кілограма. Ну і рахуйте, скільки то множте три шістдесят п'ять на п'ять. Також можна купити тут різні стегна, бачите, курячі вже готові четвертинки.
Хто займається спортом, може собі калорії піднімати.
Та з такою їжею. От злоти тридцять дев'ять. Я коли займався, я зі своїм тренером весь час ми їли таку курку, м'ясо, і він казав, їж, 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 і все.
А тут дивись, який вони поставили інформаційну картку. Wszystkie wędliny в пластрах Пікок двісті п'ятдесят грам два плюс один. Тобто,
І можна мішатись, які хочеш види. От тут я бачу на рибу знижку макрелю. Таку от п'ять тридцять три коштує. Коштувало сім злотих.
ну вона апетитна така до пюрешки.
Вінзона, вона, до речі, холодного копчення.
З перекладу вензона то копчена.
Лосось в пластирях, дивіться, сто грам, дванадцять злотих.
Це, напевно, твоя знайома казала, що це лосось якийсь фарбований. Ні, мама.
Мама казала так, лосось фарбований.
Що він не є натуральний, ну.
Яка жінка прийшла в магазин і почала крутити і каже, він, він не натуральний.
А що більше люблять поляки? Ось такий дешевий паштет, бюджетний. Хто не має так можливості себе харчувати, то може такий паштетик купити. Він називається Дуда. В Польщі президент поки що теж Дуда. Е, він коштує два сімдесят дев'ять за штуку.
Да.
Представляєте? Ну і чим поляки шаленіють? Це поляки оцими лососями.
От ікс ікс ель філе до риби, отакий, вісім дев'яносто дев'ять. Тут є тут кіло двісті за дев'яносто гривень. Уявляєте, е, сільотки купити за, за дев'яносто гривень кіло двісті. Я думаю, що це дешево. Отакий от маленький бюджетний варіант на один раз їсти. сто десять грам за два вісімдесят п'ять. Він є в двох видах, в соусі муштардовим і з коперком. Ну,
Ну, отак собі, друзі, наприклад, можна купити булочку і такий е, цей, таку рибку.
рибку на раз. І воно називається рибка на раз.
А тут є з різними такими добавками, є з цибулькою, з перчиком, є з цибулькою просто. Тут є інша фірма така.
Я хочу тобі показати, що це таке. От воно, що це, як ти думаєш, що це?
От на перший вигляд.
Сир.
Сир. А щось я подумав, що це сало. Але це сир, дійсно сир. Такий ось трюфель, козячий сир, хто любить, тут є.
А ви подивіться, які тут, яка тут риба в різної смаки. Це все копчена риба з такими, з петрушкою, з лимоном, з цитриною, з перцем, з...
Лосось навіть є, отакий вже запечений кусочок лосося дванадцять дев'яносто дев'ять за сто грам.
Ой.
А тут є, оце кусочок коштує тринадцять злотих.
То що, ну, смачно, але дорого.
Так.
А зараз знижка на оцей, що Саша показував, Мінтай вісім дев'яносто дев'ять. Хороша знижка.
Камамбер сири тринадцять дев'яносто дев'ять.
Ну і, звісно, сирів таке саме. Отут просто очі розбігаються.
Ой, це я їв з горішком. Боже, який він класний був, друзі. З орехами, деска сиру. Вони з Німеччини, друзі, ці сири.
Вибір сирів тут.
Що я бачу? Сир Гоуда в пластирях. сто п'ятдесят грам, п'ять злот. Це більше долара виходить. Тут є сто п'ятдесят грам сиру.
Але я вам скажу так, люди, які проживають в Польщі, ви думаєте, вони тут все купляють, от реально в нас є, і в більшість знайомих є проблема, коли приходиш в магазин, ти не знаєш, що купити. <laughs> А тут триста грам цього сиру, це хороша ціна по десять дев'яносто дев'ять. Ну,
Так, чеддер теж. Фірма Млековіта. До речі, він є непоганий, цей фірма.
ну, хто любить сири, то може собі.
От сир царський за п'ятнадцять злот. Тут є пів кілограма сиру за п'ятнадцять злот. Царський. Очка ікс ікс ель. Супер ціна. А коштував він вісімнадцять, три злоти. Майже долар знижка. Отакий от сир я люблю додати грано падано до різних макарон. Коштує він зараз дев'ять злотих.
А тут знову дивись різні смаки.
З ананасом.
Е, О, двадцять п'ять злотих коштує такий кусочок.
Ну,
Ну, як то кажуть, багатим не заборониш. Тут сирів дуже-дуже-дуже великий вибір.
отакий Маздем сир. Тут є двісті грам за шість тридцять дев'ять. Але що мені тут не подобається, що тут є багато добавок. Буква Д означає, що тут є дуже багато хімії, до речі, в ньому дуже. Бачите, якщо ви візьмете інший сир, тут немає взагалі ніяких означень, які, яка категорія, то тут буква Д. Ну, теж треба звертати на то увагу. Отакий от великий сир ікс ікс ель кілограмовий Говда коштує двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Але деколи магазини дають на нього знижка і може коштувати дешевше. Але я бачу сир дешевше рядом. Сир едамський, тульчинський за дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Але тут є тільки шістсот п'ятдесят грам. Я думав, що це теж кілограм, але ні.
Ну, напиши, скільки коштує кілограм сиру. Тут двісті гривень.
Упаковка вроді однакова, ні?
Так.
Але пише шістсот п'ятдесят грам і кілограм.
Так можна
Але цей сир невигідно купляти, друзі, тому що його немає як зберігати, якщо чесно. Ви відкриєте упаковку і він вам швидко його треба їсти.
буде засихати.
Так. Звісно, є тут сири козі по дев'ять злот, по дев'яносто дев'ять натуральні козі, п'ять штучок, сто п'ятдесят грам, десять злотих. Звісно, дорогий делікатес, але хто любить,
А то мікс сиру, дивись тут. Я таке перший раз бачу в такій штучці за три дев'яносто дев'ять. Мікс є три, чотири штучки сиру, чотири смаки.
то
Ну, а файно.
А оце от е, фета, хто любить до салатків додати собі, по п'ять двадцять п'ять.
Я пам'ятаю, ти любив собі купляти.
Так. Тут його два види є: з білком і без білка. В синій упаковці завжди в Україні продавався він в синій упаковці, я пам'ятаю, а в жовтій не пам'ятаю.
Але тут теж є попит, бачите, синій більше розкупляють, бо жовтого, бачите, жовтого вже лишилося тут картон півтора, а тут його розкупляють.
Так. Так. Мало.
Ну і тут є ще отакі от, е, сирки такі зі сметанкою, якісь такі от сніданкові такі. Ну, зранку дуже добре поїсти такий от, поснідати таким сиром.
Так, також тут є рис по два сімдесят дев'ять на ранок, різні смаки по два сімдесят дев'ять із шоколадом і з вишнею. Але що мене застерігає, що тут знову ця жаба є. Навіть вже навіть на ціннику вже та жаба є.
Ну, е, якщо брати поруч, є фірма Müller, Рісо.
Мюллер. І тут жаб, і ніякої жаби тут немає, то вже краще вибрати фірму Мюллер, оцей рис, і з'їсти це. Ну, я не рекомендую, але краще так. Тобто,
Ну, є порівняння, а саме смачні ось такі канапки молочні. Бачите, тут є чотири штуки, то саме краще купляйте ось цей Maxi King.
для дітей, так.
Ну, він дорогий три сорок дев'ять, але він смачний.
Але така нова з'явилася Парадісо білий за два шістдесят дев'ять.
Кіндер.
Супер ціні, до речі, двадцять дев'ять грам.
Я його їв, але мені здавалося, що якось бісквіт занадто такий сухий.
Йогурти, звісно, не змінюються в цінах тут на, на молочку два дев'яносто дев'ять. Оці от великі піловські такі різні такі от йогурти.
Скільки там? чотириста грам.
чотириста грам за три злоти. Це дуже дешево, якщо чесно. Отакий от грецький йогурт зі смаком трускавки, він коштує вісім злот, а цей три злоти. Ну, а хто любить грецький, той купує за грецький, так? За слово грецьке. Ну, а я за слово грецьке не куплю. І от скир натуральний, будь ласка, сирок за два дев'ятнадцять. В стилі ісландським. Це дуже хороший сирочок. Це я вам рекомендую. Тут ніякої жаби немає, нічого тут не написано.
Ну і, звісно, хто займається фітнесом, тут можна таку гранолу собі купити з різними тут от, е, смаками, бананчиками і з'їсти, перекусити.
Але хочу вам підсказати, що там може бути дуже багато цукру. І ви, тобто, перекусите разом з цукром, піднімете собі цукор.
Ой, так, друзі, слухайтеся Mincu Lincu.
О, це класна, до речі, ціна. Дивіться, оцей йогурт маленький коштує п'ять злот. А оцей більший скир, йогурт ікс ікс ель Тут літра десять дев'яносто дев'ять. Що краще купити, це чи це? Звісно, літру купити краще за ту ціну. Це буде смаковим, буде з цукром, а це буде без нічого, без смаку і буде ще з білком, друзі. Друзі, кому сподобалось наше відео оглядове на молочку, ставимо лайк, вподобайку. Напишіть, які ви хочете бачити відео в магазинах, ми вам будемо знімати, показувати. Всім гарного дня, па-па!